Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, Ісус Христос закликає, щоб ми Його наслідували. Він каже до одного юнака: «Ходи за мною». А взагалі до своїх учнів і апостолів каже: «Хто не бере свій хрест і не йде за мною, той мене недостойний». Що означає наслідувати Ісуса Христа? Дуже важливо пильно вивчати, пильно приглядатися до Його особи, до кожного Його слова і до Його дій. І щоб ці дії, слова, вони для нас стали дорогими. І ось тоді, коли людина духом своїм стоїть поряд з досконалим Ісусом Христом, вона хоче бути якомога більше на Нього подібна. Оце і означає наслідувати Ісуса Христа. Сьогодні ми прочитали уривок з Євангелія від Луки, в якому розповідається про так звані спокуси Ісуса в пустині. І багато людей дуже буквально розуміють це Євангеліє, що, мовляв, диявол у якійсь подобі прийшов до Ісуса Христа і з ним розмовляв. Ну і ми скажемо, як можемо Ісуса Христа наслідувати, як диявол до нас не приходив в якійсь подобі. То дуже часто люди, які пережили підпілля, кажуть, що тепер вони заплуталися. Тому що в підпіллі було відомо, тут ворог, тут наші. А тепер щось невідомо. Дорогі сестри і браті, щоб ми знали. Диявол майже ніколи не приходить в якійсь подобі. Він підходить так, що ми не знаємо, що то він. Всередині як спокуса. І тому насправді Ісус Христос весь час перебував у пустині і ні на яку гору не ходив, з якої видно всі царства, і не стояв на наріжнику Єрусалимського храму, бо все це відбувалося в його серці, в його душі, в його розумі, а диявол піддавав такі спокуси йому, щоби, можливо, його теж звести. І тому ми можемо Ісуса Христа наслідувати у цій внутрішній боротьбі, бо так само, як колись до Ісуса диявол підходив зі спокусами, так і до нас підходить з різними спокусами.
Але інша справа, як Ісус Христос долав ці спокуси, дорогі сестри і браття. Він долав їх не з переляком, з відчаєм, або, як у нас дуже часто кажуть, що треба більше молитися. І просто помножують велику силу великих слів. А насправді Ісус Христос шукав відповіді, і тепер дивімося, де. Він шукав відповіді у Святому Писанні Старого Заповіту. Бо Новий Заповіт вже настав унаслідок Його проповіді і проповіді апостолів. Але то не означає, що не було Слова Божого. І тепер Син Божий, дорогі сестри і браття, шукає відповіді не тільки безпосередньо від Бога Отця, щоб Він йому сказав. Тому що Отець вже сказав у Святому Писанні: Син Божий, молячися, шукає відповіді на свої різноманітні труднощі і спокуси у Святому Писанні. Тому наслідувати Ісуса Христа – це навчитися молитися, але не просто творити велику силу багатьох слів. Молитися – це шукати відповіді на ті різні спокуси і напади, які ми сьогодні переживаємо. А де? У Слові Божому. І тому, коли ти молишся, то не тільки говори, заклич Святого Духа, шукай у Слові Божому відповіді на твої питання. Начитуйся Словом Божим, щоби це Слово Боже ставало твоїми словами і твоїми переконаннями. Молитовно читати Святе Писання, особливо Нового, а теж і Старого Заповіту. І там ми знайдемо відповіді на всі ті підступи, які сьогодні нас оточують і хочуть звести із правдивої дороги. Дорогі сестри і браття, молитовно читати Святе Писання означає теж наслідувати Ісуса Христа. Візьмімо це собі глибоко до серця і наслідуємо Його так, як Він долав свої спокуси, так і ми, щоби у Слові Божому шукати відповіді на ті питання, які нас турбують. Слава Ісусу Христу!